Бігати я почала десь років 2 тому, але прям активно-активно то почала саме під час війни, саме після 24-го, так, це саме те, що мені допомогло тримати свій емоційний стан. Коли я читаю погані новини, я одразу беру кросівки і біжу. Тому що саме під час бігу я вивантажується весь цей негатив, і я надихаюся природою, да, тобто я спілкуюся, тобто насолоджуюся і якось, не знаю, таким чином вивітрюється цей весь негатив. Біг для мене це є як якась пігулка від поганого настрою, тобто незалежно від погоди, незалежно будь то дощ, будь то сніг. Між пробіжками я ще інколи катаюся на велосипеді і купаюся, ниряю в ополонку. <laughs> Це теж присутнє в моєму житті. Але це все повинно бути в кайф. Я ділилася на своїй інстаграм-сторінці своїми ранковими пробіжками і у відповідь отримувала компліменти, слова подяки, слова підтримки. І навіть вже на протязі там року я отримувала навіть такі повідомлення, що Наталю, ти змотивувала мене, ти приклад. І тому, напевно, саме з цього я от і прийшла ідея створити саме такий челендж, проєкт. Я вирішила створити цей челендж для того, щоб підтримати дівчат, тобто змотивувати дівчат займатися чимось для себе, знайти час для себе коханої і тим же самим підтримати дівчат-захисниць. Тобто всі кошти, які будуть надходити, одразу будуть йти на благодійний фонд в підтримку захисниць. Моя підтримка і команда – це психолог Катерина Дудко, тренер Вікторія Добрик, Марина Мельничук, спеціаліст по бігу, нутриціолог буде ще і, звісно, фотограф. Всі заняття, весь челендж буде проходити в моєму Telegram-каналі. Там я буду кидати завдання, там буде кожного дня публікуватися завдання, яке вони повинні будуть виконувати. І на протязі місяця ми будемо разом тренуватися. Там будуть поради психолога, поради тренера, поради нутриціолога. Ну, тобто комплексно підхід. Обов'язково все тіло пропрацьовуємо, розігріваємось.
Так, назад. І лікті. Так.
Давай.
Так.
Вчитель фізкультури одного разу сказав: Катя, ти біжиш завтра 1 кілометр на обласних змаганнях. Я побігла і виграла. З того часу я вигравала всі змагання з бігу, і вся школа про мене дізналася, бо це ж вручення грамот, лінійка. Тому біг для мене це просто, це щось таке, це така любов, це така підтримка. І в університеті я бігала за університет, на всеукраїнських змаганнях виступала. А коли я народила дитину, то через біг я стабілізувалася, я пробігла на півмарафон. Але головне, що сталося, я бігла в задоволення. Я не бігла, щоб доказати комусь або перебороти себе. Коли мені ставало важко, я собі завжди казала: Катя, розслабся, біжи в задоволення. Я опускала плечі, я відводила назад, я розслабляла руки, і ноги самі бігли. З війною ми всі зрозуміли, що бути нечутливими або бути в ізоляції – це просто неможливо. Ми всі зіткнулися із великою кількістю своїх почуттів, які хтось або вміло приховував, або ігнорував, а зараз це вже не виходить. І ми хочемо допомогти жінкам пережити цей період, вийти, якщо у когось були певні депресивні стани, або в когось була апатія. Ми хочемо їм показати, що є підтримка, ми відкриті двері, будь ласка, заходьте, тут вас полюблять, підтримають, скажуть вам компліментів, буде класне розвиваюче оточення і буде те, що допоможе їм стабілізуватися і відчути знову смак і радості життя. І власний приклад – це найкращий мотиватор. Тобто, якщо ті учасниці, які прийдуть, точно і ми в них повчимося, і вони в нас повчаться розуміти, що у тебе є ти, твоє тіло, твоє життя, і добре було звертати на це увагу і дбати про нього, про своє тіло і про своє життя. Є дуже багато технік на релаксацію, стабілізацію саме через тіло. Ви навіть можете зробити прості вправи, обійняти себе, доторкнутися до себе, зробити декілька коливань, або просто покласти руку собі на частину грудей, і через те тепло, яке вже будете ви відчувати через 10-20 секунд, вже буде покращуватися контакт з тілом. І вправа, яка призведе вас у надзвичайний захват, вона надзвичайно проста. Ви можете закрити очі і просто погладити себе ручками по обличчю. Це будуть одні відчуття. А потім ви можете перехреснити свої руки і погладити уже схрещеними руками. І це відчуття, ніби вас гладить інша людина. І саме через цю вправу виділяються уже позитивні почуття, дофамін, і ви відчуваєте радість. Буквально 2 секунди, 5 секунд, і у вас уже змінюється ваше самопочуття.
Хотілося, щоб дівчатка навчилися піклуватися про себе і знаходили час для себе, тому що це дуже важливо, особливо зараз. Тоді ви будете більш енергійною, зарядженою і таким чином ви будете допомагати всім навколо. Ми стартуємо 20 березня. Кількість не обмежена, тому чим більше, тим буде краще для нас, тому що і головною метою, теж я наголошую, є зібрання коштів для наших захисниць. Щоб долучитися до проєкту «Для тебе», треба знайти мене, Наталю Любимовську, в соціальних мережах, написати мені у повідомленнях, і я пришлю вам посилання. Все дуже просто, головне бажання.